Знаєте, багато хто досі сумнівається, що краще: бензиновий скутер чи електричний. І от чесно, коли сам сідаєш на електро, все стає очевидно. По-перше, ніякого обслуговування. Немає олії, фільтрів, свічок, ременів, нічого цього взагалі. У бензинового постійно щось треба міняти. То не заводиться, то свічка залилася, то димить, то шумить. В електро все просто: зарядив і поїхав. По-друге, ніяких заправок. Не потрібно стояти в чергах чи бігати з каністрою. Підключив удома в розетку, через кілька годин повна зарядка, і можна поїхати до 100 кілометрів без жодної копійки на бензин. Витрати на електроенергію буквально кілька гривень за день. По-третє, комфорт. Електроскутер працює тихо, без вібрацій, без диму, без запаху і пального. Їдеш і чуєш тільки вітер. Це зовсім інше відчуття, легкість, плавність, і при цьому вистачає потужності, щоб упевнено рухатися у місті. А ще електроскутер легший. Його зручно паркувати, котити, навіть переносити. Не треба прикладати силу, як з бензиновими моделями. І головне — економія. Якщо підрахувати витрати за рік, то електроскутер обходиться у 10 разів дешевше. Ви не платите за бензин, не купуєте мастила, не робите постійних ремонтів. Просто зарядили вдома і їздите щодня. Чисто, тихо, екологічно і без зайвих клопотів. А коли порівняти, то розумієш, бензинова техніка залишилася в минулому. Електротранспорт — це сучасно, зручно, вигідно. І саме тому ми в Токіо обираємо електро, бо це комфорт сьогодні і упевненість завтра.
Замовляй електроскутер на tokio.com.ua. Гарантія до 18 місяців.